Сьогодні поговоримо про те, як побороти звинува... вину, яка виникає в результаті звинувачення партнера через те, що ви не хочете займатися сексом так, як він хоче. Давайте у нас сьогодні буде герой Х, який каже своїй партнерші: «Ти мене не задовольняєш». Та, ми, мабуть, зустрічаємо такі ідеї дуже багато, їми маніпулюють і так далі. І так, ми бачимо, що наш Х перекладає відповідальність за своє задоволення на партнера. Тобто маємо на увазі, що взагалі є розлади задоволення медичні, є психологічні і є люди, яких просто не задовольнити. Да? Як би ви не старалися, не вчились там дихати маткою, не робили вправи, що завгодно, неможливо цих людей задовольнити. Це може бути як медично, так і психологічного характеру. А іноді цій людині просто не хочеться отримувати задоволення. Чого? Того, що оргазм оргазмом, да? Но якщо це отримати, то вами більше не можна буде маніпулювати. Навіщо таку плюшку, да, покидати, коли, звинувачуючи когось, маєш багато можливостей, да, для задоволення інших потреб. Тому винити вам нічого себе, але це легко сказати, да? Важче зробити. А іншим напрямком, якщо ви завжди винні за секс, може бути ваше особисте, да, ставлення до вини. Поки я виню себе, значить я когось там люблю, або ще щось. Ці питання вирішуються в терапії. А, тому зараз ми з вами розглянемо кілька індикаторів, які допоможуть вам розібратися, чому вас винять, навіщо воно вам потрібно, і, да, усвідомивши їх, полегшити своє життя. І так, перше, подивіться, проаналізуйте своє ставлення до любові. І чи є любов в тих стосунках, де вас звинувачують. Тож, якщо любов – це тебе винити, то, мабуть, це не є любов. А наступне. Ви не несете відповідальності за людину вісімнадцять плюс і її почуття. Тобто, вашому партнеру вісімнадцять плюс, значить, да, він сам несе відповідальність за те, що є, в тому числі і за перебування з вами. Далі, нормально, коли якийсь секс не закінчується оргазмами. Така людська природа, така природа людської психіки. Ви не маєте себе винити кожного разу, коли цього не вийшло. Далі, подумайте, на що ви готові після цих звинувачень. Якщо вас звинуватити, ви готові їсти, наварити, щось іще зробити, все, що завгодно, щоб виправдати себе, ймовірно, вами маніпулюють. І зрозумівши дії, які ви робите, ви будете розуміти, для чого. І далі, ви не зобов'язані виправдовувати чужі очікування, особливо, якщо вони завищені, або ви не хочете їх робити. Важливо, не приймайте вину і обов'язки, ті, які ви не, пере, не, не самі не вибирали, які вам нав'язуються. Якщо у вас є думки з цього приводу, буду рада ваших коментарям або відгукам, щоб розуміти, що ця інформація була для когось корисна і справді комусь допомогла. Дякую за увагу і до скорих зустрічей!